Добрий день! Сьогодні ми продовжимо працювати з табличними даними і розглянемо приклади використання умовного форматування. Розглянемо прайс-лист планшетів із магазину техніки і припустимо, що продавець захотів, щоб ціни, які є меншими за 3000 гривень, виділялися жовтою заливкою. І це підкреслить для користувача вигідні пропозиції. Ми можемо це зробити, а вже ж вручну. Для цього ми можемо виділити комірку із ціною планшета меншою за 3000 гривень і задіяти форматування. Але виділяти ціни вручну нам би з вами доводилося б щоразу, коли вони змінюються, а також коли в прайс можуть додаватися нові пропозиції, надходити нові товари. І це, мабуть, не дуже приємна робота. А продавець бажає, щоб ціни, які менші за 3000 гривень, виділялися жовтою заливкою автоматично. І табличний процесор має для цього засіб, який називається умовним форматуванням. Перейдемо до реалізації. Для цього виділяємо діапазон комірок Е4, Е14. На вкладці «Головна» переходимо у групі «Стилі» «Умовне форматування». Обираємо правила виділення комірок і обираємо пункт «Менше ніж». Встановлюємо ціну 3000. Із розкривного списку обираємо пункт «Настроюваний формат». Перейдемо на вкладку «Заливка», обираємо жовтий колір і натискаємо кнопку ОК. І ще раз натискаємо ОК. Таким чином, у нас виділилася ціна планшетів жовтим кольором, яка менша за 3000 гривень. Наприклад, змінимо ціну у клітинці B8 із 109 на 58. Таким чином, у нас комірки ціна зі знижкою у гривнях змінилася, стала меншою за 3000 гривень, і комірка Е8 автоматично виділилася жовтим кольором. Тобто наше умовне форматування застосовується автоматично. А тепер продавець захотів, щоб виділялися кольором не лише клітинка із низькими цінами, а і цілі рядки, які відповідають планшетам із ціною менше за 3000 гривень. І табличний процесор допоможе нам з вами вирішити і це завдання. Виділяємо весь аркуш, копіюємо його Ctrl-C, створюємо новий аркуш, І натискаємо Ctrl-V. Вставляємо те, що скопіювали. Вибираємо умовне форматування і обираємо правила очищення. І обираємо очистити правила з усього листа. Виділяємо усю таблицю, крім заголовків. Це у нас діапазон А4, Е14. Переходимо в умовне форматування. Обираємо Створити правило. Обираємо правило використовувати формулу для визначення клітинок для форматування. Обираємо текстове поле для введення формули. І формула, яка визначає заливку клітинок, нам потрібно буде поширювати на діапазон А4 Е14. І вона має діяти у нас так. Якщо у комірці Е4 ціна буде меншою за 3000, то залити жовтим треба діапазон А4 Е4. Тобто для цього ми введемо таку формулу, яка починається у нас зі знаку дорівнює Е4 повинна бути менша за 3000. Але нам абсолютне посилання на комірку Е4 потрібно змінити на мішане. Знак долара перед назвою рядка, він у нас буде зайвий. Тобто ми отримаємо формулу дорівнює долар Е4 менше 3000. Повертаємося назад, натискаємо кнопку «Форматувати», обираємо відповідний жовтий колір і натискаємо ОК. І ще раз натискаємо ОК. Таким чином, у нас виділяються усі рядки, у яких ціна на планшети зі знижкою менша за 3000 гривень. За допомогою умовного форматування можна виділяти не лише клітинки, значення яких менше заданого числа, а і за багатьма іншими критеріями. Наприклад, виділимо назви планшетів фірми Lenovo. Для цього спочатку очистимо форматування, виділимо діапазон комірок А4, Е14, перейдемо в умовне форматування, оберемо пункт «Правила виділення комірок» і виберемо пункт «Текст, який містить». Введемо назву Lenovo, відкриємо список, оберемо пункт «Настроюваний формат», оберемо, наприклад, блакитний колір і натиснемо кнопку ОК. І ще раз натиснемо кнопку ОК.
Таким чином, у нас виділяються планшети із назвою Lenovo. Але ціни на планшети у нас дуже швидко змінюються. І рівень ціни 3000 гривень вже не відповідає критерію дешевого пристрою. І тому продавець вирішив виділяти червоним кольором 5 найдешевших планшетів, незалежно від того, скільки саме вони коштують. Спробуємо вирішити і це завдання. Виділяємо діапазон комірок Е4, Е14, переходимо в умовне форматування, обираємо правила для визначення перших і останніх, обираємо пункт 10 останніх елементів. Змінює кількість на 5, обираємо із випадаючого списку настроюваний формат, обираємо червоний колір, натискаємо кнопку ОК і ще раз кнопку ОК. І тепер 5 найдешевших планшетів виділяються червоним кольором. Тобто тут ми з вами вже використовуємо два правила умовного форматування одночасно за ціною та назвою планшета. Таким чином, ми з вами розглянули приклади використання умовного форматування.